Всім привіт, всім вітання! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Сьогодні хочу нагадати, які автомобілі є у нас в наявності. Займаємось продажем автомобілів з Європи і покажу декілька свіженьких авто, які приїхали на продаж. Отже, підемо Fiat Punto, це дві тисячі восьмий рік, один і три дизель, механіка, п'ять сімсот коштує даний автомобіль. п'ять сімсот також коштує Nissan Micra, це один і п'ять дизель, механіка дві тисячі восьмого року. дві тисячі десятого року є Toyota Auris один і чотири дизель, механіка вісім з половиною, вісім дев'ятсот п'ятдесят Nissan Note чотирнадцятого року, дизель, механіка. За шість з половиною Hyundai ай двадцять, це один і три бензиновий двигун на механіці дві тисячі дванадцятого року, одинадцятого року є Peugeot три тисячі вісім за дев'ять сімсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка. За п'ятнадцять двісті п'ятдесят є Renault Scenic дві тисячі вісімнадцятий рік, роботизована семиступенева коробка, дизельний півторалітровий двигун. дев'ятнадцятого року Шкода, один і шість дизель на семиступеневій ді ес джі, шістнадцять сімсот п'ятдесят і чотирнадцять дев'ятсот, це дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, а сьома Шкода, чотирнадцять дев'ятсот. Це дев'ятнадцятий рік, ще раз нагадаю. вісімнадцятого року два літра дизель, шестиступенева ді ес джі, ді к'ю двісті п'ятдесят, шістнадцять сімсот п'ятдесят коштує даний автомобіль. І сімнадцять дев'ятсот, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Шкода Octavia а сім, дволітровий дизель, ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один. Audi а чотири в кузові бі дев'ять, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять з половиною коштує. Дволітровий дизель на семиступеневій S-Tronic. І два Мегана, вісім дев'ятсот і дев'ять дев'ятсот, сто шістдесят пробігу в одного, в іншого двісті двадцять. Обидва п'ятнадцятого року, обидва в дуже хорошому стані, дизель на механіці. Є Highline Passat дві тисячі вісімнадцятого року в дуже-дуже чудовому стані, в хорошій комплектації, двадцять тисяч сімсот він коштує. Дволітровий дизель, семиступенева ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один. Які свіженькі авто приїхали. Е, буквально днями я виставив Шкода Octavia а сім дев'ятнадцятого року. І сьогодні хочу показати такий автомобіль. Це Toyota Urban Cruiser. Дуже цікавий варіант. Зараз коротенько про нього розкажу. Отже, Urban Cruiser, автомобіль четвертий місяць дві тисячі десятого року, але розмитнився він дев'ятим роком. По документах, е, в реєстрації він буде дві тисячі дев'ятим роком. Ну, то не так важливо. Отже, Urban Cruiser один і чотири дизельний двигун. Дуже надійний двигун D чотири D, економний та, в принципі, безпроблемний. Автомобіль на механіці, шестиступенева коробка і на повному приводі.
Дуже цікавий варіант. Автомобіль без перебільшень в дуже хорошому стані. Вже готовий сертифікат на нього, він повністю готовий до постановки на облік. Такий він по салону. Зараз детально оглянемо його. Обійду навколо. Ось так він виглядає. Невеличкий автомобіль на повному приводі. Повний привід працює без проблем, вже перевірено. Все супер. Е, отже, по салону. Що ми маємо? Сидіння. Сидіння в хорошому стані. Клімат-контроль, все працює, магнітола з Bluetooth, є можливість під'єднати мобільний телефон. Зараз заведемо. Так, у нас двісті вісім тисяч рідного оригінального пробігу. Тут у нас двохзонний клімат-контроль. Ні, не двохзонний, обманюю. Просто клімат-контроль присутній, магнітола з Bluetooth, мультикермо, в принципі, в дуже хорошому стані, є можливість під'єднати телефон. Тут управління мультимедійною системою. Так виглядає наша панелька. Все дуже-дуже чудово. Чотири склопідіймачі, блокування е, вікон та дверей і центральний замок відповідно. Так коротенько дане авто виглядає по салону. Працює без зауважень. Так він виглядає позаду. Досить вмістке має багажне відділення, оснащене задніми парктроніками. Така Toyota. Чуємо, що клімат запрацював, все супер. Зараз піднімемо капот. Тут все без зауважень, немає ніяких підтікань. Все супер, все рідненьке, автомобіль повністю, майже повністю в оригіналі. Зараз переміряємо його товщиноміром. Він одразу, забігаючи наперед, скажу, що він досить таки в дуже-дуже хорошому стані. Отже, Чорний металік, дуже пасує йому цей колір. сто одинадцять, сто дванадцять. Я вже попередньо все пройшовся, перевірив. сто двадцять два, сто двадцять два, сто три. Видно, не видно. Трішки не фокусується. сто три, сто вісім, сто двадцять, сто три, дев'яносто п'ять, сто двадцять два, дев'яносто три, сто дев'ять, сто дев'ять, сто три, сто чотирнадцять, сто шістдесят шість. Тут у нас підфарбовувалось. Чому підфарбовувалось, одразу скажу, була подряпина. Ось тут по арочці фарбували, і отут була така незначна подряпина. В принципі, поліровкою не виправлялось. Перефарбувались ці два елементи. сто дев'ятнадцять. І тут у нас що там? дев'яносто. Автомобіль на шістнадцяти колесах. Отже, що ми маємо по... після того, як ми перевірили його товщиноміром? Можна сказати, на дев'яносто відсотків автомобіль в рідному окрасі, є фарбована дверка з переходом на заднє крило. В принципі, нічого критичного, не забуваємо, автомобіль не новий. Все, це чиста косметика, немає абсолютно нічого страшного. Ще раз нагадаю, Toyota Urban Cruiser дві тисячі десятого року, один і чотири двигун, D чотири D, шестиступка механіка, автомобіль на повному приводі. Повний привід працює, перевірено, все супер, абсолютно вся електроніка справна, технічно немає ніяких зауважень. По косметиці візуально виглядає він просто супер. Є задні парктроніки. дев'ять тисяч п'ятсот доларів на віддачу коштує даний автомобіль. Якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте, в описі під даним відео буде повна інформація, буде посилання на наш сайт, переходьте, ознайомлюйтесь з усіма авто, які ми пропонуємо на продаж. Е, є різні автомобілі, багато автомобілів знаходяться в процесі доставки. Також, е, вони всі опубліковані на нашому сайті, переходьте, дивіться, якщо будуть запитання, телефонуйте, номер телефону буде в описі під даним відео. З радістю дам повну інформацію по всіх авто, які є в нас в наявності та які ми очікуємо. Також буде посилання на TELEGRAM-канал. В TELEGRAM-каналі публікуються автомобілі, які, е, придбані на лізинговому аукціоні в Європі. Ну, коротенько, якось так. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, дуже хороші шкоди в продажу суперова Audi, вже це все я показав.
Ну і Urban, звичайно, такий рідкісний автомобіль, але Toyota — це, можна сказати, надійний дизельний двигун і на повному приводі. Невеличкий автомобіль для сільської місцевості взагалі, я думаю, незамінний помічник буде. Тому якось так. Всім гарного дня, дякую всім, хто на нас підписаний, хто ще не підписаний, не забуваємо підписатись і поставити лайк. І почуємось. Слідкуйте за нами, автомобілі з Європи. Далі буде більше авто. Всім гарного дня, мирного неба.